Добре, хорошо, задам друге питання. Чи є якась загальнонаціональна програма по розміщенню таких от серверних? Немає.
Я про таку не чув.
Третє питання. Аваков презентував програми по запобіганню дорожньо-транспортним пригодам, сказав, що ці камери ми почнемо масово встановлювати найближчим часом. Чи ви знаєте, чи йде в цьому напрямку якийсь рух? Тому що якщо це буде створюватися, то тоді у вас буде рознарядка, у вас будуть виділятися відповідні штатні одиниці, у вас має ну, по рознарядки, мають виділяти вам цей сервер, надавати, да, і ви маєте це робити.
Скажімо, то, що ми-
Тоді питання у мене, чи ми зараз не спішимо поперед батька в пекло, а може ця програма, вона так чи інакше буде реалізовуватися? От я впевнений, що вона.
Это программа по дороге, правильно?
А ми з вами зараз камеру будемо перекривати третину точно дороги.
Ви задали питання?
Да.
Як саме старий міліціонер, який знаходиться тут в цій кімнаті. Ця програма починалась майже розвалу Союзу.
Ну, ви казали. Да.
Я якби ну, частково в цьому чесно, тому що остання робота — це Центр безпеки дорожнього руху України. Там стояла серверна. Але вона так і не була об'єднана. Тобто це вже не перший раз робиться. Дай Бог, що вона запустилась. В Києві вона запрацювала, в деяких містах запрацювала. В наше місто приїжджала китайська делегація, яка хотіла теж це запустити. Це було ще при Антоненку. Чому воно не сталося, я не знаю. Але було, я особисто сам розмовляв з цією делегацією, яка приїжджала до нас в Центр безпеки дорожнього руху. Тобто надіятись то добре. Але, як кажуть, сам надійся, але не плохай. Тобто треба запускати свою, тому що не буде нічого.
Ну, якщо можна, дивіться, ви повинні розуміти, що все рівно це потребує дуже великого фінансування. Якщо навіть ця програма ближайшим часом піде, вона почне встановлюватися, дивлячись з аналізу дорожньо-транспортних пригод, тому що основна її поки мета — фіксування порушень правил дорожнього руху. І ці камери будуть встановлюватись там. Зрозуміло, що по державі воно почне встановлюватися в першу чергу з дорог державного значення, але не в нас по вулицях.
У нас міжнародне значення.
Ну це Київ, все.
Ні, у містах зазвичай не ставлять. В основному після КП.
Вулиця Київська.
Ну, нам можуть поставити в Калиновці, я вибачаюся, і на в'їзді в Бровари зі сторони Биковні.
Вулиця Київська. Ну, вулиця Київська, є три перехрестя, де найбільше ДТП.
Там і вони стоять, просто не
Там поставлять камери, а далі.
Але, якщо б я просто до чого, на цій презентації, коли нам презентували програму відеоспостереження, це інтелект, да, там казалося, що дуже велику частку в собівартості саме тягне сервер, да, оці накопичувачі. Тобто я собі просто думаю, послухавши Авакова, що буде встановлено багато камер. Я так розумію, що рано чи пізно буде це виділятися. Ми можемо наші камери з громадських місць під'єднати просто до цього сервера, і тоді б це було саме ідеальний варіант для нашої громади. Тобто держава встановлює.
Це самий дешевий варіант.
Але ми всі з вами говоримо про те, ми ж ще в кінці дійдемо до того, що є претензії до поліції.
Раз, раз в два дня. Больше ничего пока.
Ми хочемо, щоб був порядок в місті, правильно?
Так.
Ну так давайте це питання закриємо, почекаємо, поки через рік, через два поставлять камери, і тоді вернемося до порядку в місті.
Не-не-не, не надо, ничего пока. Как надо будет, я наберу.
Тобто розширення те, за яке
Ні.
Ми хочемо порядок, щоб був зараз в місті, а камери будемо чекати, поки нам
ми казали, так.
Щас. Тут уже питання в пріоритетах.
колись хтось поставить.
От далі ми з вами будемо спілкуватися про забезпечення поліції.
Ну, я ж кажу, це ми до цього дійдемо.
Оце головне.
Просто навіть ця програма, ну дивіться, ми ж говоримо встановлення відеокамер не тільки на проїжджій частині, а в місцях масового скупчення скрізь.
Так. Так.
Та програма не буде відноситись раз.
Звичайно, звичайно.
І я думаю, ці камери, якщо ми навіть поставимо за свої кошти, нас не підключать до того сервера.
Не підключать.
Я думаю, що ні. Тому що це буде загальнодержавна програма, яка буде перекривати, я думаю, в першу чергу правила дорожнього руху на дорогах державного значення чи міжнародного значення.
Тобто ви бачите. А, щоб не було втручання.
А ті, що будуть десь в населених пунктах, я думаю, можливо, це колись дойде, але ви самі розумієте, це колосальні кошти.
Тобто, ви як начальник райвідділку бачите сенс в розробці нашої місцевої програми.
Совершенно верно.
Ну, фактично будемо говорити, що будуть більше чи не будуть, але вже не тактовно.
Камери просто будуть не сертифіковані, розумієш? Вони не зможуть.
15 хвилин ми вже ведемо бесіду.
Вже студенти розходяться, якщо що, да?
Да, вже дехто закінчує екзамени і тікає. Ми сьогодні зустрілися по ініціативі міськвідділу і групи депутатів для того, щоб провести співбесіду про роботу поліції, про претензії і заслуги однієї і другої сторони. Я думаю, що протокол обов'язково прошу провести. Ця бесіда, дай Бог, що ж приведе, зафіксуємо для того, щоб не були ці пусті розмови, про які казали не один раз. Вона вже фактично почалася. Єдине хотілося, ну, не знаю, навірно, все-таки почнемо, Олег Віталійович, з вас. Що то скажіть те, що там треба, в такому от стані бесіди.
Ну, дивіться, якщо чесно, да, ми, скажімо, це робоча наша нарада, я думав, що буде десь більше депутатів, в принципі, був готовий довести цифри за 6 місяців. Ну, я думаю, це поки, можливо, недоцільно займати цим час, все рівно я...
Не знаю, наскільки необхідні ці цифри, ми краще в общем.
Ні, да, я маю на увазі...
Якщо є питання, то краще задати. Отак от.
Вже якщо можна, да, ви слово договорити.
Да, я вибачаю, що вмішуюсь.
Да. Я маю на увазі, все рівно, да, да, я буду виступати все рівно на сесії, десь ці цифри будуть доведені.
Ну, ми ж у нас бесіда розмова, тому це вже неофіційно.
Цифри ми говоримо для себе, але громада все-таки хоче бачити порядок в місті. І я думаю, ці цифри для людей нічого не скажуть, поки вони не відчують на собі те, що в місті наводиться порядок. Да, мені десь прикро чути про те, що десь там поліція не працює, не допрацьовує, десь так, але, щоб не говорили, я для себе, наприклад, бачу позитивні зрушення беремо з початку року, поясню в чому. Перше питання у нас було, коли я прийшов сюди, про те, що Не виїжджають на виїзда, можна 2-3 дня чекати слідчо-оперативні групи. Я думаю, що на даний момент такого немає. Да, групи не приїжджають так, як пишемо десь в інтернеті, що там по місту в 5 хвилин, по району в 20 хвилин. Ми це вже обговорили, розуміємо чому. Тому що замість вже 10 груп реагування патрульної поліції, які ми все-таки для себе по штату вибили, у нас працює 4-5 груп реагування. Тому десь встигати дуже оперативно обслуговувати ці виїзда не виходить. Але те, що протягом доби, я маю на увазі свого чергування, всі виїзда, які отримані, вони обслуговуються. Для прикладу, вчорашніх 4 екіпажа груп реагування патрульної поліції отримали для обслуговування 111 виїздів. Це не тільки місто, але плюс район. Тому повинні розуміти про те, що це протяжність, це десь спілкування з людьми, це оформлення матеріалів, тому це десь затягує час реагування. Але факт той, що на всі повідомлення групи виїжджають. І я рахую, що це вже є позитивне зрушення в роботі поліції. Плюс ті самі групи реагування, те, що на території міста і району постійно знаходиться 4-5 автопатрулі, які працюють на території, чого раніше у нас, в принципі, не було. Ну, десь хвастатися розкриттям злочинів чи ще щось, ну, скажімо, нарікань багато на роботу слідства, але якщо брати результат роботи за червень місяць, ми оголосили підозру по 180 кримінальних правопорушеннях. Для прикладу, раніше це було 40, 50, ну хай 60 натягу. Я про те, що нарікань на роботу слідства багато, але все-таки слідство працює спільно з карним розшуком і з дільничними, які виконують їхні доручення і супроводжують всі кримінальні провадження за своїми напрямками. Є, звичайно, проблемні питання, в першу чергу до груп реагування патрульної поліції в спілкуванні з громадянами. Ну, скажімо так, вину з себе не знімаю, але десь на інструктажах при спілкуванні постійно на цьому наголошується. Може, так буду утрирувати, але це залежить ще від того, як людину виховали в сім'ї, як виховали його в школі. Десь на це націлюємо, що спілкування повинно бути все-таки більш культурне, більш цивілізоване. З цією метою ще в квітні місяці, коли ми зустрічалися у мене в кабінеті з депутатським корпусом, ми говорили, що є нарікання зі сторони поліції, що це на них наговорюють. Для того, щоб цього не було, обговорювали все-таки можливість закупівлі відеокамер нагрудних і відеореєстраторів на автомобіль. Ну, сьогодні закінчується липень місяць, в принципі, Осталося на рівні розмови. Я думаю, просто цей не сильно великий крок і затрати для міста це були б не сильно великі, але вони розставили б точки над «і», скажімо так, якщо для фіксації правопорушення раз, а якщо ми говоримо про спілкування, то навіть якщо працівник поліції все-таки беремо як варіант, що він десь себе вів раніше не тактовно, то знаючи, що він сам же фіксує свою поведінку і поведінку громадян, з якими спілкується, я думаю, він собі не дозволить цього робити. І плюс, якщо громадяни десь ведуть себе трошки неправильно, то це так аналогічно буде зафіксовано, що надасть, скажімо, можливість при розгляді тих чи інших матеріалів об'єктивно оцінити ступінь правопорушення чи скоєння злочину і як професійно реагував на ту чи іншу ситуацію працівник поліції. Ну, скажімо, на тій розмові все і закінчилось. Плюс говорили ми про те, що якщо є бажаючі серед депутатів десь проводити періодично спільне патрулювання з групами реагування патрульної поліції, в принципі, це можна зробити для того, щоб побачити зсередини, як несе службу наряд і з якими, скажімо, перепонами і трудностями він сталкується в своїй роботі. Ну, в принципі, Руслан Євгенійович, з квітня місяця желаючих не було, правильно? З лютого місяця, коли група реагування патрульної поліції виїхали, десь в перший місяць, я прізвищ не пам'ятаю, але з депутатів чоловіка 3-4 виявили бажання, дехто навіть в нічну зміну від'їздили повністю і десь, скажімо, трошки змінили своє відношення, побачили зсередини роботу поліції.
Скотников, мабуть, був.
Говорити про те, що все-таки для нормальної роботи в першу чергу нам потрібно укомплектуватися, тому що навіть при десь нормальному забезпеченні та кількість особового складу, яка на даний час є, це буде трошки складновато. Так, для цифри у нас 271 чоловік по штату і 174 чоловіки ті, що є в наявності. Це 72 некомплект, 16 декрет, 9 у нас відряджені працівників. Тобто 271 по штату,
І ще раз, 271 це штат, а факт?
174.
174. Ну, 97 чоловік не вистачає.
Тобто 100 людина достатньо.
Одна третя, навіть трошки, навіть більше.
Процентів 40, мабуть.
Ну, не 40 там, Так що 30% 100% не вистачає. Ну, особового складу не
Це район. Це ми кажемо про район.
Це ми говоримо про наш підрозділ.
Місто відділ.
Наш підрозділ не розділяється на місто і район.
Бровари район.
Це всі разом.
Угу.
Тому десь набор до 6 числа тривав подачі анкет. Розпочалося вже тестування. Деякі кандидати вже вчора проходили тестування, і скажу вам, що ну, результати невтішні. Тому що є люди, які вже півроку чекали, щоб попасти в поліцію, але якщо на тестуванні отримують по 18, 17, 16 балів з 50 можливих по кожному тесту, це, скажімо, нас це не втішує. Да, тому що нам надали можливість набрати 8 слідчих поки, тому що десь обмежена кількість в школі початкової підготовки. І 31 працівник в відділ превенції, тобто ж дільничні, ювенальна і ГРПП ми можемо набирати. Кандидатів зареєструвалося багато, більше сотні, що на одній, що на другій посаді. Який буде результат, поки нам невідомо. Плюс прийшло до нас 9 співробітників по закінченню нашого вищого вузу, які в серпні місяці виходять з відпусток. Проблема, з якою ми знову стикаємося, це житло. Люди з інших регіонів, в принципі, готові йти до нас працювати при умові забезпечення хоча б койко-місця в гуртожитку. Ніби з міською владою домовлено, гуртожиток ніби нам пообіцяли виділити
Де саме можна так зразу?
воїнів-інтернаціоналістів чи афганців.
Воїнів-афганців 17.
Це там, де були суди, десь його відсудили, в принципі, домовленість є про те, що частину віддають нам під койко-місця.
Олег Віталійович, а можна так по ходу запитання? А це приміщення бувше райвідділу, воно наглухо закрите. Там було, ну, частину віддали під кімнати, під гуртожиток чи як?
Яке бувше, яке повідомлення?
Приват. Ну, Беркута.
Так там спецпідрозділ розміщується.
Він там і є.
Там спецпідрозділ розміщується. Ну.
Який спецпідрозділ?
Той, що відмовив.
Як він називається?
Поліції
Ну, на же Беркут.
Батальйон поліції особливого призначення.
призначено.
Ну да, той ж самий Беркут тільки.
Беркута немає, але...
Тобто він там
Ну, без такого
Він там і знаходиться.
існує.
батальйону не буде.
Да.
Ну, він виконує особливі завдання, які це і Борисполь, і порт, і.
Чорна організація, якої якраз не діє.
І, наприклад, беремо ми по гуртожитку, ми на даний час, в принципі, в мене є там і схема, і приблизний кошторис, що ми стикнулися, майже 100 тисяч треба для того, щоб Людей можна туди пустити проживати.
Це в ремонт, так?
Це ремонт і елементарні меблі.
Обладнання.
Ні, елементарні меблі. Надальше вони, да,
Кроваті треба, в будь-якому випадку, шкаф треба.
ліжка, шкаф, плиту треба, душову кабіну треба, одну на всіх, я маю на увазі. Стільчики, чайник, холодильник, це все, ну, елементарне для проживання. І в тій кімнаті, ну, в тих кімнатах, де нам виділяють, ми можемо розмістити 6-8 співробітників.
Тобто навіть не всіх 9, яких ви взяли цих з академії.
Ну, скажімо так, з 10 цих там дехто, можливо, зараз подав рапорта на поступання в магістратуру на стаціонар, можливо, вони поступлять і їдуть далі ще на рік навчатися в магістратуру. То навіть сформування 6 койкомісць, це все-таки буде
Ну, наскільки воно в процентах поправить наше становище?
М?
Наскільки воно?
Мізер, але все одно.
Ну, мізер, але, ну, знаєте, ми всі прекрасно
Ні, ну краще це, щоб було, чим не було.
Ні, я
розуміємо, що в один момент бабах не построїться, щоб для 100 чоловік дати навіть койкомісця.
можна у формі діалогу з вами?
Так.